Розривні диски компанії F D C діляться на різні типи залежно від типу розриву і технічних характеристик. Перший тип – реверсивний або зворотний. Він ефективно використовується за зустрічного тиску, а також в умовах вібрації та імпульсу. K S R B K – це спеціалізований і запатентований продукт компанії F D C, що складається з контрольного диска та ущільнювального диска. Його параметрами легко керувати, а тиск розриву є точним. Диск цього типу можна використовувати в широкому діапазоні температур тиску і типів рідин. Виріб К С Р Р К має конструкцію зсувного типу, яка розривається ножовим кільцем, прикріпленим до диска, коли повертається купол. Диск і ніж зібрані як єдине ціле. Це дає змогу ефективно протистояти вібраціям та імпульсам, а також зустрічному тиску. Диски куполоподібні з насічками. Виріб К С Р С Ф має конструкцію вигнутого вперед купола з точно виготовленими насічками, що руйнуються під дією напруги. Диск цього типу здебільшого застосовується за високого тиску. Диски куполоподібні з насічками. Виріб К С Р С Ф має конструкцію вигнутого вперед купола з точно виготовленими насічками, що руйнуються під дією напруги. Диск цього типу здебільшого застосовується за високого тиску. Диски з композитним типом купола. Диски являють собою композитний купол, який розривається через точно виготовлений розріз на верхній поверхні диска. Він застосовний для будь-якого середовища – рідини, пари, газу та інших. Оскільки використання тефлону як матеріалу ущільнювального диска цього типу дає слабку стійкість до високої температури, для того, щоб зробити продукт придатним за високих температур, у цьому разі використовується металеве ущільнення або пристрій температурного захисту. Композитний плоский тип дисків. Диск типу К С Р О має складну і плоску структуру, яка розривається завдяки ковзній частині, встановленій на верхній поверхні диска, і може бути використана шляхом встановлення на фланець без окремого тримача.